Доброго дня, любі малята! Закінчуються суворі морози, на всьому відчувається подих весни. У лісі вже розтанули останні острівці снігу. І звірята радіють весні. А онде між деревами під першими сонячними промінчиками з'явилися проліски. Вперто і наполегливо пробивали вони товстий килим торішнього листя. Ніжні блакитні пелюстки, наче усміхаючись, тягнуться до сонечка. Хтось сказав, що в лісі навесні два неба, одне над головою, інше під ногами. Це чудова галявина з блакитними пролісками. А зараз послухайте вірш. Я пролісок синенький і перший навесні, сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Пропоную сьогодні виготовити аплікацію «Проліски – провісники весни». Для роботи нам знадобиться аркуш паперу із заздалегідь наклеєною землею, різнокольоровий папір, простий олівець, ножиці, клей, вата та серветка. Спочатку візьмемо шматок зеленого паперу, зігнемо його ось таким чином. Так, і ще. І тепер простим олівцем намалюємо пів листочка. Так, та виріжемо. Ось подивіться, який в нас вийшов листочок. Таких листочків ми виріжемо багато. Так. І ще ми з зеленого паперу вирізали багато ось таких зелених стебельців наших пролісків. Тепер ми візьмемо шматочок синього паперу, зігнемо його так, ось так, ось так. І ще притиснемо та простим олівцем намалюємо пів пелюсточки, ось так. Та виріжемо. Ось яка в нас вийшла пелюсточка. Так, деякі пелюсточки ми склеїмо по три, а деякі пелюсточки ми склеїмо по п'ять. Ну що ж, будемо викладати всі наші деталі на основі. Візьмемо листочки, ось так, Стебельці. Так. Ось. Ось розпустившийся пролісок. Так. Ось що в нас вийшло. Тепер ми все приклеїмо. А ще на землі в деяких місцях ми зробимо з вати ось такий сніжок та приклеїмо. Подивіться, які тендітні проліски у нас з вами вийшли. Спробуйте і ви виготовити такі перші весняні квіти, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!